Всім привіт! Всім привіт, друзі! День сьогодні просто чудовий. Ми з вами знаходимося на вулиці Шевській і хотіли вам показати одну дуже цікаву локацію, яка тут є. Ось цю от Вернісаж. Зараз ми з вами піднімемось, там є такий огляд, майданчик для закоханих називається. Там є ресторанчик. Тут треба бути уважним, бо тут справа зліва дзеркало і можна зайти випадково не в той зал.
Як ведмідь треба ту штучку.
Дзеркало.
Ось. Є ліфт, можна піднятися на ліфті.
А можна пішки?
А можна пішки, як ти хочеш, Олександр?
Дуже хочу пішки. Але пішки ми спустимося, тому що ліфт вниз не везе.
Так, тому
Він тільки піднімає наверх.
ось бачите, оглядовий майданчик закоханих. Вирушаємо. Ліфт нас зараз повезе на оглядовий майданчик. Як тобі, Олександра? Інтрига?
Шикарно.
<laughs>
Ну там ще треба піднятися.
Приїхали ми з вами.
Ми прям не приїхали до оглядового.
Бачите, тут от є ресторанчик, він зараз чомусь закритий. Я не знаю, чи він зараз закритий, чи...
Він вже закритий і не перший раз.
Так?
Дівчата, коли спускалися, казали, що вони хотіли сюди прийти і постійно ходять.
А ти вже тут була?
Ми коли заходили, дівчата виходили.
А.
Казали, що він вже закритий на перший день і на перший тиждень.
Тут все зроблено в такому стилі лофт, бачите? Немає штукатурочки. Ось тут така гвинтові такі сходи. Вони досить вузенькі. Ось Олександра долає останні кроки своєї вершини. <laughs> Щаслива. І дивіться, яка тут краса. Львівські дахи і дворики, бачите?
Ну,
Вже вечоріє. Дівчата знімають TikTok.
Ось такий краєвид гарний фактично на все місто, на площу Ангелів. Ми можемо бачити гарнізонний храм Петра і Павла, площу Ангелів, звідки багато щоденно йде наших героїв у вічність. Відправляю ось. Ось там площа Ринок, Домініканський собор, вежа. Дуже гарні краєвиди відкриваються тут. Фактично на все місто. Не так високо, як ратуша, проте тут також своя атмосфера.
Закоханим вистачить. Вже би не здуло то кохання.
Бачите? Тут от закохані можуть залишити ці замочки в знак своєї любові.
Кайданки.
Ось така гарна локація, друзі. Дуже атмосферно, дуже гарно. Шкода, звичайно, що ресторанчик не працює, тому що взяти собі тут, наприклад, кавусю, постояти, попити каву. Ну що, ось така локація. А ми вирушаємо назад, покажемо вам, що тут є по поверхам. Спускатись тут потрібно уважно і обережно, тому що
Це сходинки тверезість.
падати.
Тільки тверезі люди можуть сюди піднятися і спуститися.
Так. Якщо почнете падати, вже зупинитися буде доволі важко.
Дивись, тут є фотобуд
Є фотобудочка.
для закоханих. І не дуже.
Угу. Кузня спогадів. Що?
Дивлюсь, на якому вони папері. Ну, такому
А, ось бачите тут
такі собі.
люди пофоткались, полишали свої спогади.
Хоча, може, це так задумано.
Що, йдемо? Полишали свої спогади. О, бачите, тут є атрибут «Верни на місце». О, Олександра з вусами.
Ось така, друзі, локація. Ну, в принципі, так то особливо знімати по поверхам магазинчики різного роду. Кафешка ж, на жаль, зачинена. Хоча було доволі гарно. Тому будете, заходьте. А ми вам всім бажаємо гарного дня, мирного неба, тихої ночі. Бережіть себе.